Останній місяць літа на прийомі громадян у голови Івано-Франківської громади традиційно насичений. Серпнева зустріч тривала понад 6 годин. Мешканці приходили як із нагальними проблемами, так і з власними ідеями для розвитку міста. Серед звернень ремонт прибудинкових територій, благоустрій вулиць, матеріальна допомога, вшанування військових та пошук зниклих безвісти. Ветеран війни Андрій Даньо, який на фронті втратив зір, ногу та руку, подякував за покращення доступності у центрі міста та попросив облаштувати доступне середовище біля його дому.
Коло дому питання з зупинками транспорту. Там не обладнані зупинки і не обладнані спуски, тож звернулися з проханням допомогти і вирішити це питання. Доступно. Ну, наскільки це можливо. Є ще багато де працювати, є і над чим, але так, то вихід є завжди.
Інший захисник Руслан Звір представив власний проєкт – медаль подяку для військових, які з початку повномасштабної війни тримають оборону Гуляйполя.
Ми 27 квітня заїхали 22 року, тобто з 27 квітня дотепер наша бригада там виконує завдання бойові. Ось, і відповідно в мене така ідея з'явилася, щоб відзначити хлопців медаль за оборону Гуляйполя. Ось, так як Гуляйполе і Івано-Франківськ міста побратими, я звернувся з даною пропозицією.
Серед прохань від містян були й побутові. До прикладу, залатати яму на вулиці, де живе пані Любов.
Вже уточнили кошти, які мають бути. Ми знаємо, в якій ситуації ми зараз живемо. Так як я зрозуміла, що я не то, що я вже надіюсь, я вже впевнена, що все-таки рух піде і вони знайдуть, і нам залатають ту дірку. Ну, може, асфальтом, може, бруківкою. Вже чим залатають, тим залатають.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, більшість звернень стосуються питань, пов'язаних із війною, і він особисто намагається знайти рішення для кожного.
Проблеми, які пов'язані з війною. Це така велика категорія, майже 3 години. Ми вислуховували її проблеми. Не всі можемо вирішити, особливо щодо пропавших безвісті, але треба допомогти, вислухати, десь підтримати. Також були люди, які зверталися з проблемами з будівництвом біля їхніх помешкань. Теж пробуємо вирішувати в межах компетенції. Комунальні проблеми, які є, соціальні допомоги, матеріальні допомоги.
Після прийому очільник громади разом із комунальниками вирушив на велоінспекцію, щоб на місці перевірити проблеми, про які розповідали люди.